Температура повітря вища, ніж 30 градусів, стресова не тільки для організму багатьох людей, а й тварин, особливо в зоопарку, де живуть не тільки вихідці з тропічних країн. Проте, говорять, у звіринцю за вихованців переживати не варто, бо для них створюють комфортні умови для будь-якої погоди. Влітку це затінок під деревами. Наприклад, вовки й деякі інші хижаки намагаються уникати сонця і полюбляють розслаблятися в тіні. В спекотну погоду змінюється і розклад приймання їжі, говорить Ігор Біляков.
У всіх у них є тіньочок, вони просто лежать у тіньочку, вони не їдять у цей час, вони їдять вже пізно ввечері, і вони просто перетворюються на таких відпочиваючих тварин, нічого не роблять, просто лежать і релаксують. От як людина там на пляжі, да, у спекотну погоду.
Спекотна погода некомфортна для рептилій, наприклад, черепах. Частина їх весь рік живе у тераріумі. Це історична будівля з товстими стінами, які добре утримують прохолоду. Окрім цього, у тераріумі є вентиляційні системи. Ті ж черепахи, яких у теплу пору року переміщують у відкриті вольєри, теж ховаються від сонця, говорить директор зоопарку.
Навіть ті рептилії, які у нас у літніх вольєрах, треба, щоб був такий якісний тіньочок, щоб вони були захищені від сонця. Це дуже важливо, бо вони перегріваються і можуть загинути.
А деякі тварини, як і люди, в спеку полюбляють приймати холодний душ. Співробітники звіринцю час від часу поливають своїх вихованців з брандспойту. Водним процедурам радіють ведмеді, бо мало хто захотів би влітку опинитися в такій густій шерстяній шубі. І, звісно, улюблениця гостей зоопарку – слониха Венді.
У неї є невеликий басейн, вона декілька разів на день туди заходить. Окрім того, вона, коли їй хочеться, вона заходить у приміщення прохолодне, ховається. І у літні дні ми її один, два, три рази на день можемо купати з такого брандспойту.
Водні процедури для слонихи не просто охолодження, а ще й своєрідний спосіб комунікації.
Для неї дуже важливо спілкування з людиною, бо з нею треба розмовляти, вона так підставляє різні боки.
У директора і співробітників зоопарку турбот вистачає у будь-яку пору року. Це і створення умов для кожного вихованця відповідно до його природнього місця мешканця і забезпечення повноцінною їжею, турбота про здоров'я, ще й розважання, бо деякі тварини як діти. Кожна хоче одержати свою долю уваги, і тоді гості звіринця теж одержать задоволення, спостерігаючи за гарними та кумедними братами нашими меншими.